І так, тиждень хвороби, ну майже тиждень. В п'ятницю я захворів, хоча ще пішов в зал. От. О, так. Вчасно я вийшов в зал. Добре. Зараз йдемо тренуватися. Це була така коротка хвороба, але вона вибиває з колії, навіть якщо це п'ять днів. Тому зараз йдемо, go, коротше. Точніше, біжимо від тривоги.
Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred.
Так, це перший день після хвороби. Ну, я зважився, я думав, у мене буде проблеми з вагою. Тобто я по відчуттям як два кілограми набрав. А в, в результаті я зважився таке саме, ну, сто грам це можна не рахувати, тому що я зважувався в кросах, там, в шортах, а до цього я зважувався в рушнику просто. Тому класно. Відчуття нас обманюють дуже часто, дуже часто. Це не тільки в позитивну сторону, і в негативну теж. Далі детальніше про це розкажу.
I can feel the vibration, feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break faces on the pavement. I wanna make greatness look complacent. Adrenaline awakened, I can taste it. We can make an impact, grab and then take it. Like a disease, bring them to their knees. Pay for their deceit.
Так, ну що, я вийшов з залу. А, <laughs> я трошки радий. По-перше, вага не змінилася. Я думав, я погладшав десь на два кілограми. По відчуттям, я потім все детально розкажу, що робити, коли ви захворіли. Так, друге, силові не впали взагалі. Е, форма. Ну, форму я зараз не дивлюся, зараз дивлюсь на вагу, в принципі. От тому я дуже радий, скажімо так.
По вправах сьогодні була, сьогодні були груди і плечі. Я почав по-новому робити жим. Я взагалі раніше робив завжди на похилій жим, на верхню частину груди. А зараз я почав робити по класиці. І все-таки це, мені здається, більш дасть розвитку моїм грудям, м'я-, м'яз-, м'язистим грудям. От. Хочу сьогодні записати відео на цю тему. Тему взагалі таку виберу, що робити, коли ви захворіли. Тому що відчуття, що ти погладшав, відчуття взагалі такі жахливі, що, блін, все, що ти робив три тижні, все на смарку. Насправді ні. Насправді ні. Так, скоро жир не набирається, по-перше. По-друге, м'язи не здуваються. Ну, взагалі м'язи здуваються навіть після тренування відразу. Тобто пампінг, він здувається. Тому м- не варто переживати. Все, зараз йдемо їсти. Сьогодні сир кисломолочний з фруктами і все. Е, так я зараз вже вдома, вже поїв. Сир плюс е, ягоди, можна так сказати. Там малина і ще там деякі ягоди. До речі, ягоди дуже м, корисні. Вибирайте кращі ягоди, ніж, ну, з фруктів я маю на увазі. А, тому що глікемічний індекс у них дуже низький, вони майже не піднімають цукор в крові. От. Зараз беру думками і розкажу все від А до Я, що ми відчуваємо, коли хворіємо, як треба діяти. І так, все почалось з п'ятниці. В п'ятницю я захворів, відчув, що вночі в мене запалилося запалення носоглотки. От. Я відразу так, іти в зал чи не йти. Взагалі я рекомендую, якщо є захворювання якесь, або... Ну, це не відноситься, там просто нежить. Нежить просто буває алергія, наприклад, маленька, да, до, там, до квітів, там, до пуху і так далі. В кого як. На це не треба звертати увагу. Ну, я так вважаю. Але якщо серйозно, а в мене так відчув, що не тільки запалення, а ще й слабкість, температура, я не знаю, ще тоді не, не міряв температури. Ну, я вирішив піти. І в мене ще дуже важке тренування було, це на ноги. І силові були такі самі, як завжди. От, я пішов, На тренування, потренувався добре дуже, але було відчути, що стан погіршується, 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 погіршується. От. Потім треба було мені ще після цього всього допомогти там сумки тягати на поверх, ну, то, то неважливо. То додаткове кардіо можна рахувати так. От. Ех. Так. Я позаймався, день пройшов, потім в кінці дня я поміряв температуру, тридцять сім було. І вже я зрозумів, що все, я завтра не піду в зал, бо краще всього, якщо така ОРВІ, то треба вилікуватися більш-менш, попити вітаміни, полежати вдома і тоді йти в зал з новими силами. Далі, відчуття завжди буде у вас таке, що за ці, я не був в залі, виходить, от в п'ятницю я був, субота, неділя, понеділок, вівторок, середа. П'ять днів. За п'ять днів я думав, що я по-, погладшав на три кілограми, що все втрачено. Е, на рахунок м'язів, вони в нас здуваються, ну це більш для хлопців, м'язи здуваються навіть через півдня після тренування. Тобто у нас памп пропадає. І все. Кров, е, е, кров'ю наливаються м'язи завжди в залі. Потім вона сходить в нормальний режим. От, тому це нормальне відчуття. Нормальне відчуття, коли відчуваєш, що, блін, все пропало, я все втратив, що ж робити, прийдеться відробляти, відпрацьовувати десь е- місяць. <laughs> Я думав, тиждень буду відпрацьовувати, тому що моє відчуття було, що я погладшав на два кілограми. Тим паче я зважився вдома, ваги є, я зважився і реально показало на, на два чи на три кілограми більше. Ну, блін, як це так? От. Я вилікувався більш-менш, ще нежить в мене зараз є, але набагато краще все. Запалення вже немає, температури тим паче немає. Я сьогодні вже прийшов в зал, зважився і виявилось, що я не погладшав. Ну, там сто грам, різниця, я не знаю, навіть в меншу сторону, по-моєму, було. Ну, це можна вважати теж, коли ми не займаємося, теж зливається вода з м'язів, і ми теж якби скидаємо вагу, але м- вага – це взагалі таке, така річ, що ми можемо скидувати як жир, так і м'язи. Тобто м- бувають люди, от вони жирні від От дивишся, він наче худий, але він жирний. Тобто це називається жирний дрищ ще. Я ніколи таке не був, я був просто жирний. <laughs> І зараз я просто жирний. Все-таки в мене є м'язи і так далі. Ну, трошки. От. Що, про що я казав? А. І у нас зливається вода з м'язів. Коли ми йдемо в зал знову, у нас вода знову. Ну, вода, кров, хто як називає, глікоген. От м'язи у нас наповнюються. У нас починають обмінні процеси йти. Ми ніколи, запам'ятайте, ми ніколи не зможемо погладшити на два кілограми за пару днів. Ну, чи за п'ять днів. Ніколи. Ніколи. Е, як на мене, максимум двісті грам в день. Тобто кілограм в тиждень ми скидаємо. От я скидаю кілограм в тиждень. А, і набирати можна кілограм в тиждень. Легко. Легко, якщо перевищувати калораж. От я зараз дефіцит калорій роблю. А якщо ми перевищимо, то ми також набираємо. Як зараз я скидаю в день там двісті грам жиру. Ну і м'язи. М'язи, щоб не скидати, чому ми качаємося, чому ми ходимо в зал? Тому що жир ми не можемо ж качати, а м'язи ми можемо качати. Тому це стимул для м'язів, щоб вони навпаки росли. І тому вони у нас не так втрачаються, якби ми просто не ходили, просто ми сиділи на дієті. Тому що ді-, дієта це, точніше, втрата ваги це в основному харчування. Харчування. От все. Коли, коли у нас нема дефіциту калорій, ми не будемо ніколи скидати вагу. От. От. Тому я сьогодні зважився, я сьогодні позаймався. Ну, в цьому ролику я вставив е, там фрагменти, як я займався. Силові не впали. Я, в принципі, радий. Рухаємося далі. От. Наступний ролик буде про... Ні, наступний ролик буде просто мій день, тому що я давно не випускав про мій день. Взагалі я пропав багато, тому що хворів тиждень. До цього я не випускав, думав випустити ролик про скакалку і так далі. Випущу скоро. Тому вперед до перемоги. Вперед до перемоги над жиром. У нас його не буде. Тіло мрії за сто днів. Так, тиждень викидаємо, тому що, ну, ми не займалися, ми хворіли. Але солодке я не зірвався. Я не їв солодке під час хвороби. От, тому йдемо далі, зважимося, кілограм в тиждень повинні втрачати обов'язково. Харчуємося. Сьогодні, до речі, після тренування я поїв, ще поїм е- сир кисломолочний, двісті грам, я ще, ще поїм десь сто п'ятдесят грам е- з малиною і ще я ягоду забув, як її, лохина, лохина, о, з лохиною. От, сьогодні без м'яса, завтра новий день, нові перемоги, і я вірю. Я вірю, скоро буде тіло мрії, тому що я дивився на свої старі записи. Я був такий підтягнутий, нормально, я важив дев'яносто п'ять кілограм мінімум. Моя ціль дев'яносто п'ять кілограм, але потім іще мінус зробити. Але за рахунок тільки е, жиру, тільки жиру, без е, м'язи не, не повинні втратитися. От, тому до перемоги і все вийде. Все вийде. Не треба сумніватися. Я хотів ще сказати, що не треба розстроюватися. Ой, я захворів, захворіла, все втрачено, все. Нічого не втрачено. Якщо ви працюєте, то я працював три тижні, так, до цього, чи два тижні. Воно не втратиться за три дні. Ніколи. М-м. Ні. Тому треба продовжувати працювати кожен день. Головне працювати кожен день над собою. І тоді ви побачите результат дуже швидко. Якщо ходити два рази, займатися два рази спортом в, в тиждень, це як і будь-яке заняття, нічого, нічого не вийде путнього. От. Тому працюємо, працюємо і працюємо форму свою. Ну, я покажу наступного ролика, так, що там змінилося. Тому поїхали. Так, і основні поради, що робити, коли ви захворіли. Ну, от що робити? От ви захворіли, все, зал відпадає, тренування відпадають. Ви в такому стані, які тренування? Я рекомендую не тренуватися, навіть якщо м- у вас є сили, відновіть свій імунітет. Це найголовніше. Пийте вітаміни, нічого не станеться за п'ять днів, за тиждень, нічого з вами не станеться. Друге, у мене таке відчуття було, я дозволяв собі, точніше, сюди дозволив собі солодке. Печиво там ще, коли хворієш, дуже хочеться солодкого, тому що дуже треба поповняти калорії, організм потребує. Не треба, тому що це буде гірше тільки. Треба максимально здорову їжу їсти. Максимально.
Про, це про їжу. Сон. Сон має бути, тобто, незмінний. Засинати до двадцяти трьох нуль нуль. В двадцять три, двадцять три нуль нуль ми повинні вже спати. Це по сну. Е, ми мало рухаємося, ну, ми ж хворіємо. Головне, не треба не дивитися на тіло під час хвороби, не зважуватися. Це не потрібно. Зважуватися треба, коли ми працюємо. А тут ми, м, ми не можемо нічого зробити. Тому найголовніше, не треба хвилюватися. Все буде добре, коли ми вихворіємося і підемо працювати. Підемо фігачити по повній. От. Оце найголовніше. Найголовніше. Їсти нормальні продукти, спати нормально. Тобто звичайне життя. Коли ми хворіємо, не треба собі якісь поблажки робити. Ой, я з'їм солодкого, ой, я з'їм такого, чай з цукром і ще чогось. Ні. Банан замість малини, наприклад. От прочитайте глікемічний індекс, які ягоди краще їсти, які фрукти. От. Тому, коли хворіємо, так, це жахливо. Але не треба розстроюватися дуже сильно через це. Тому що після хвороби у нас іще більше сил буде. От. І коли ми приходимо, до речі, в зал, от я спробував, при-, ну, я пі-, прийшов в зал і спробував підняти вагу, яку я піднімав до цього, нормально, нормально йде вага. Ну, тобто, м, я не втрачаю силові показники свої. Може, коли після хвороби, там, якщо два тижні хвороби, можна прийти не сильно. Ну, дивитись на свої відчуття треба. От. Завжди, у всьому відчуваєш, що ти можеш, окей. От і все. Тому отак, все буде добре.